Е, комунальні е, підприємства, вони релоковані на тимчасово, ну, значить, на з тимчасово окуповані території на підконтрольну територію України. Вони виїхали з документами, однак залишивши техніку і майно на окупованій території. Тобто це так, так, да, бо в свій час пан Гайдай надав розпорядження щодо заборони виїзду будівельної техніки з місць, де ведуться військові дії.
Окупантам надали.
І будівельна техніка, і все майно комунальників в більшій своїй частині, саме таке, ну, нормальне, залишилось на окупованій території. Вони виїхали і почали думати, яким чином їм існувати, бо двадцять другий рік фінансувався з державного бюджету по аналогу, відповідно двадцять першого року, коштів вистачало, ніхто нічого не робив, а вже після закінчення двадцять другого року почали визначатись, яким чином потрібно перебувати, бо отримати зарплату і нічого не робити якось не камільфо. Почали придумувати собі роботу. І от в даному випадку починається саме цікаве. Фінансування з державного бюджету, місцевих бюджетів продовжується на загальну суму близько чотирьох мільярдів гривень в двадцять четвертому році. На всі забаганки, на всі діяльності військових адміністрацій держава виділяє п'ять, ну, близько п'яти мільярдів гривень, плюс-мінус. Будемо в даному випадку е, оперувати саме цими цифрами. Е, бюджет міста Сєвєродонецька близько одного мільярда по ітогам двадцять четвертого року. Місто Лисичанськ е, сімсот мільйонів. Е, Луганська обласна адміністрація, е, аналог е, цього року мільярд, двадцять п'ятий рік бажають отримати мільярд двісті мільйонів. Тобто фінансування, відповідно, військових адміністрацій і обласної військової адміністрації Луганської області відбувається на достатньому рівні для того, щоб відповідні особи мали можливість витрачати бюджетні кошти на, на мій погляд, незрозуміле придбання. Ну от із останнього, що саме цікаве і саме значуще, це укладання угоди з адвокатом з міста Києва на супроводження діяльності Сєвєродонецького водоканалу комунального закладу на суму шістсот тисяч гривень без проведення тендеру закупівель. дев'ятого січня викладається тендер, дев'ятого укладається договір. І лише завдяки громадському розголосу і реакції Служби безпеки України через день відповідний договір був розірваний. А до цього ще я знайшов відповідні укладені договори саме цим адвокатом на суму близько півмільйона гривень протягом двадцять четвертого року.
Тобто відбувається така, знаєте, ситуація, підприємство, мабуть, ну, і не працює, однак здійснює закупівлю е, там комплектуючих на відповідні дрони. Тобто у нас підприємство скоро будуть труси шити, аби е, отримувати зарплату. Тобто вони надають комунальні послуги громаді, а творять незрозуміло що, а, і за це ще отримують кошти. І саме, що цікаво, заробіток...
Ми говорили не про дрони, а про адвоката. Тобто з двадцять четвертому році цей адвокат все ж таки отримав, це не було припинено.
Ну, ми не знаємо стосовно бюджетного перерахування, тому що пройшов там два-три дні пройшло з дня укладання. Я думаю, що йому кошти це не перерахували. Однак по двадцять четвертому року, по тому періоду, я думаю, що він отримав, а в двадцять п'ятому ні, я думаю, що не встиг.
Так я й кажу, в двадцять четвертому році він щось отримав. За яку роботу ви розібралися?
Ну, там є щось, одне рішення суду якесь, я так я розумію, я ще не вникав в нього. А, однак інформація щодо виконання є. І в даному випадку я не розумію, що це, ну, навіщо це потрібно. Це один з механізмів, скажімо так, особистого збагачення, назовемо таким чином. Бо е, господарська діяльність повноцінно не ведеться. Вони мають відповідні там договори на постачання якихось комплектуючих і здійснення якогось там придбання здійснюють, знову ж таки, не для громади. В інтересах держави, звісно, для оборони. Однак це не задача комунального закладу отримувати відповідні кошти і витрачати їх саме на це.
Для цього є відомі дуже організації в Україні, які виробляють дрони, є професіонали, які цим займаються. Яким чином, яким місцем ці комунальники Лисичанська та Сєвєродонецька до дронів? Це виглядає як просто намагання якось гарно прикрити схему.
Так, за останніми е, звітами, які я зробив, опять-таки, на, е, по аналітиці по цим комунальним закладам, е, вартість, закупівельна вартість, по-перше, здійснюється закупівля без тендеру, за прямим договором, знову ж таки, е, в обход е, публічності.
В кого? Цікаве ще запитання.
Е, підприємців, е, які, скажімо так, не мають достатнього досвіду, м'яко кажучи. Додаткова вартість до відповідної закупівлі десь на рівні двадцять-тридцять відсотків від е, цін, які зазначені в інтернеті. Тобто в даному випадку можливо зазначити, що якщо це буде оптова закупівля, а закупляють, скажімо так, значну кількість літальних апаратів, то е, дисконт може бути мінус двадцять відсотків від закупівельної на, е, відповідно, інтернет-просторі. Тобто ми маємо практично близько п'ятдесят відсотків різниці вартості, які витратили, і яку можливо було витратити, якщо створити закупівлю, наприклад, на прозорому тендерному аукціоні. Як це робить третя штурмова? Вони закупляють мавіки за ціною сто сім тисяч гривень одиниця.
Комунальні заклади, одну хвилинку, вдумайтесь в цифру. Комунальні заклади Луганської області закупляють мавіки за ціною двісті тридцять тисяч. За прямим договором, без тендеру.
Тобто можна, вони просто закупають те, що можуть військові закупати напряму, і просто в цьому процесі закупівель використовують державні кошти, щоб собі зробити ілюзію, що вони потрібні, і покласти собі щось в кишеню.
Ну, стосовно покласти в кишеню, знаєте, не впойманий не вор, но в даному випадку всі ознаки того, що завищена вартість, вона наявна. Я на своїй сторінці викладаю не лише ж це голословні слова. Я знаходжу тендер, я ж бачу ціну, і я тут же прикладаю відповідний аналог цін, який я знаходжу просто в пошуку от прямо сю, сію минуту.